Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. З вами знову Віктор Адріанов, викладач Національного еколого-натуралістичного центру. Ви пам'ятаєте, що минулого разу ми почали таку тему, як синтетична теорія еволюції, і казали про основні проблеми цієї теорії, точніше, ті проблеми, які намагається вирішити синтетична теорія еволюції. І перша проблема, які ж є докази еволюції. Тобто, звичайно, перш ніж говорити про якесь явище, тим більше, що таке тривале явище, як еволюція, потрібно надати те, що вона дійсно відбувається. Оце і є докази еволюції. Цих доказів існує декілька. Ну, по-перше, докази молекулярної біології. Головний доказ полягає в тому, що генетичний код є універсальним, точніше сказати, квазіуніверсальним. Це означає, що є певні винятки, скажімо, у вірусів, у мітохондрії, але практично можна сказати, що генетичний код є однаковим для всіх живих організмів. Про що це говорить? Про спільність їх походження, про те, що вони походять від якихось віддалених нам мільйонами років загальних предків. Наступне коло доказів, які ми розглянемо, це докази морфології. Ну, ви пам'ятаєте, що морфологія – це наука про будову організмів, про форму організмів у широкому сенсі. Перший доказ морфології називається гомологічні органи, або просто гомологія. Що ж таке гомологічні органи? Це такі органи, які мають подібні, тобто схожі походження і будову, незалежно від тих функцій, які вони виконують. Наприклад, беремо такий орган рослини, як листок. Які ж ми знаємо гомологи листка? Декілька таких гомологів існує: прицвітники, вусики, сукулентні, тобто соковиті листки, хижі листки та деякі інші. Ну, наприклад, що таке прицвітники? Це видозмінені листки, які подібні до квіток. Тобто вони забарвлені, вони мають пігменти. Для чого? Для приваблювання запилювачів, комах-запилювачів. Вусики, скажімо, певних рослин, це теж видозмінений листок, але не завжди. Бувають вусики, які є видозміненими пагонами. Сукулентний. Ну, сукулюс по латині це соковитий. От сукулентний листок, в даному випадку листок агави, значить, він має всередині досить велику кількість рідини. Тобто це також видозмінений листок або метаморфоз листків. Ну, в принципі, всі метаморфози листків, вони і є гомологами листків.
А, значить, хижі листки. Ну, всім відомо, що існує така рослина, як венерина мухоловка. І от у неї листки пристосовані для хапання комах. От бачите на цій гілці, бачите, що торкається якимось дротиком, ну це немов би імітація комашки, і, значить, листки зачиняються. Інший приклад хижих листків, більш е, віддалена від нас рослина, яка називається непентес. Рідше трапляється вона на теренах освітнього процесу, але в неї дуже специфічна, дуже цікава видозміна листків. Вони мають вигляд глечиків. І от у тих глечиках є е, клійка рідина, якщо комашки потрапляють усередину того глечика. До речі, бачите, як природа придумала, що зверху того глечика є ще й кришечка. І от там комахи опиняються, вони там затримуються, вони застряють у цій клійкій рідині, і ще зверху захлопується кришечка. І все, доля комах стає досить сумною для них, а для непентеса це дуже добре. Так от, це ми розглянули приклади гомологічних органів у рослин. Звичайно, у тварин також є гомологічні органи. Тобто це органи, які мають подібну будову, ще раз нагадую. Ну, наприклад, от людина і кішка. Значить, в чому подібність? В тому, що вони е, мають однакові відділи кінцівки. Ну, якщо це передня кінцівка, це плече, передпліччя і кисть. Але функції вони виконують досить різні. Зрозуміло, яку функцію має рука у людини, і зрозуміло, що е, роль передньої кінцівки у котів відрізняється. Е, треба підкреслити, що гомологічні органи вони можуть виконувати подібну функцію, а можуть виконувати різні функції. Наприклад, от на цьому слайді ви бачите, що всі ці кінцівки мають однакові відділи, тобто вони мають саме і передпліччя, і плече, і кисть, зап'ясток, п'ясток, і фаланги пальців. Але тут зображені різні організми, і ось ці кінцівки у цих різних організмів виконують різні функції. Тобто кінцівка людини, кінцівка кажана, кінцівка морської тварини, тобто у вигляді ластів, кінцівка жаби, кінцівка коня, вони, ви бачите, мають подібні відділи, але функції цих кінцівок, звичайно, будуть різні.
І в першій лекції по теорії еволюції ми казали, що є різні форми еволюції. Так от, гомологія – це доказ дивергентної форми еволюції. Тобто подібність внутрішньої будови каже про те, що ці організми мають спільних предків. Звичайно, можна сфантазувати, що вони виникли незалежно, тобто просто, так би мовити, гра природи. Але це дуже і дуже малоймовірно, ймовірність цього наближається до нуля. Тому можна відповідально говорити про те, що гомологія – це є доказом саме дивергентної форми еволюції, коли організми мали спільного предка, а потім в різних умовах довкілля певні ознаки, зовнішні ознаки, вони розійшлися, вони стали різними. Інший доказ морфології – це так звана аналогія або аналогічні органи. Ви бачите, що це органи, які виконують подібні функції, але мають різне походження і будову. Наприклад, тобто порівняння аналогічних структур. Ну, якщо ми візьмемо зліва направо, то це, значить, комашка, мурашка і кінь. Тут порівнюються в якості аналогічних органів їхні кінцівки. Тобто кінцівки комах і кінцівки, ну, коней, ссавців, вони мають різні походження, різну будову, але вони виконують однакову функцію. Функцію ходіння, функцію бігу. Ну, в принципі, можна сказати, що це подібні функції, хоча в них і будова, і походження геть буде різним. Також до аналогічних органів, точніше до прикладів аналогів, можна віднести плавники риб і плавники дельфіна в даному випадку. Ну і нарешті крила комах і крила птахів. Це також буде класичним прикладом аналогічних структур. Але функція у них буде подібна. Чому? Тому що ці організми, вони не мають спільних предків, але вони в процесі свого існування опинилися в подібних умовах середовища. І от аналогія – це є доказом саме конвергентної форми еволюції. Тобто це сходження, да, ознак у тих організмів, які не є спорідненими, які не мають спільних предків. Наступний морфологічний доказ – це рудименти, органи, які втратили в процесі еволюції свою основну функцію. Тобто саме основну можна підкреслити. Певну функцію вони можуть і виконувати, а може і геть не виконувати. Але от основну їх функцію, свою основну еволюційну місію вони втратили. Ну, наприклад, куприк у людини. <coughs> Значить, куприк у людини – це Е, рудиментарний орган, тому що він не є хвостом у, значить, у наших, я вибачаюсь, мавпоподібних предків, вони, звичайно, ставалися в нагоді, але сучасній людині хвост не потрібний. Тому він перетворився у куприк. Значить, вушні м'язи в людини. Вушні м'язи рухають вухами, вони потрібні тваринам. Ну, пригадайте коня або собаку, значить, чому? Тому що вони те вухо, точніше, вушну раковину, повертають до джерела звуку. А, ну, оскільки людина навчилася добре вертіти головою, то вушні м'язи в неї атрофовані, вони не потрібні, вони знаходяться в рудиментарному стані. Також класичний приклад – це апендикс. Апендикс у тварин виконує певну функцію, у людини, ну, вважається, що він також може користь приносити, але якщо він запалюється і його видалити, то нічого страшного не буде, навпаки, буде краще. Третя повіка в людини, ну, ця повіка, вона розвинена у птахів, вона закриває око, ну, це не мов би додатковий захист, але, значить, у людини ця третя повіка, вона рудиментарна, вона знаходиться у куті ока і, в принципі, свою еволюційну функцію вже геть не виконує. Ну, так звані зуби мудрості, значить, вони не редукувалися структурно, в тому смислі, що вони не перетворилися на такі маленькі дитячі зубчики, але от функціонально вони рудиментарні, тобто вони не беруть участь у переробці їжі, у її перетиранні, і тому е, досить часто їх видаляють без будь-якої шкоди для людини. Це були приклади рудиментів у людей. Ну, давайте розглянемо декілька рудиментів у тварин. Тобто досить багато, ну, такі класичні, що навіть входять до шкільних підручників. Це тазовий пояс китоподібних. Чому? Тому що, ну, в них немає задніх ног, до яких прикріпляються, е, які прикріпляються до тазового поясу. Ну і, звичайно, тазовий пояс їм не потрібний. Очі деяких тварин, ну, наприклад, це сліпак на фотографії, він мешкає все своє життя під землею, тому очі йому і вже е, не потрібні геть, вони редуковані. Кінцівки веретениці. Що таке веретениця? Це не змія, це безнога ящерка, і в неї маленькі такі брунички все ж таки залишаються під лупою, їх можна розглядіти, але, звичайно, вона їми не ходить. Тобто це також класичний приклад рудиментів у тварин.
А наступний, це все ми ще розглядаємо низку морфологічних доказів. Наступний морфологічний доказ називається атавізми. Це коли у певних особин, не у всіх. Тобто, в чому відмінність атавізмів від рудиментів? Рудименти є у всіх. От є, значить, і куприки всіх людей, зуби мудрості, принаймні потенційно, так би мовити, зародок їх є у всіх людей. Ну, тощо. А от атавізми, вони виникають лише у певних особин. Приклади атавізмів у людей. Ну, наприклад, гіпертрихоз – це надмірне оволосіння. Тобто, коли навіть оце обличчя заростає, все тіло заростає волосами, тобто мається на увазі, що це предкові, значить, предкова риса, предкова ознака. Ну, вважається, що ген, який зумовлює ці ознаки, він знаходиться в такому сонному, дрімаючому стані. Але за певних обставин, то що знову-таки невідомо, як це трапляється, але ці гени вони активуються і, значить, анімуються, тобто оживають предкові ознаки. Людина, ну, точніше, дитина народжується, ну, з таким оволосінням, як от предкові мавпи. Багатососковість. Ну, у людини, по правилам, два соски, але буває, що народжується з додатковими, з третім або четвертим. Ну, вони не так розвинені добре, як, у, як і два нормальних соски, але, в принципі, от багатососковість, пригадайте свиней, значить, це е, або собак, будь ласка, е, тобто у, значить, тварин багато сосків. Для чого? Для того, щоб вони мали змогу одночасово вигодовувати, ну, досить велику кількість дітей, своїх діточок. Вот. А людині це не потрібно. А коли з'являється багатососковість, це вважається за атавізм. Ну, в принципі, атавізмом це і являється. Ну, хвостатість. Ми кажемо, що норма – це редукований хвіст, тобто куприк. Іноді народжуються діти з хвостом. В принципі, нічого страшного, їх видаляють одразу, але просто такий, немов би, феномен. Іноді народжуються люди, в яких ребра значить, прикріплені до шийних хребців. Це ознака, це ознака плазунів, це рептильна ознака. Ну, слід зауважити, що шийні ребра, вони не такі здорові, як нормальні ребра. Це просто такі відростки, але, значить, в принципі, їх можна ідентифікувати саме як ребра, так звані шийні ребра. Ну і така досить рідка ситуація, коли діти народжуються вже із зубами. Правда, не з всіма, а декілька зубчиків в них вже є при народженні. Це так звані натальні зуби. Але вони через декілька днів випадають, ну і потім вже ситуація нормалізується. Тобто молочні зуби, постійні зуби. Але про що це говорить? Це знову-таки камбек до предкових ознак. Пам'ятаєте, що у акул зуби ростуть постійно протягом життя, і вони стираються, змінюються, і все нормально. Ну, а в людини натальні зуби – це не порядок, це атавізм. Ну і підсумовуючи, можна сказати, що рудименти і атавізми – це є докази дивергентної форми еволюції. Нарешті ми з вами розглянемо докази ембріології. Тобто з доказами морфології ми розібралися. Ембріологія – це наука про зародковий розвиток організмів. І таких доказів два. Закон зародкової подібності говорить про те, що зародки організмів різних таксонів, тобто різних груп, да, організмів, на ранніх стадіях розвитку подібні один до одного. Тобто є схожість, подібність між, бачите, на рисунку зародками риби, плазуна, птаха і людини. Ну, тобто вони не сто процентів подібні, але в принципі от в загальних своїх рисах саме на ранніх стадіях розвитку, вже потім починається відмінність. Але на ранніх стадіях, ну, людина нагадує або маленьку ящірку, або навіть маленьку рибку. І саме це говорить про їх подібне походження, про те, що вони мали спільного предка. Інший доказ називається біогенетичний закон, який говорить про те, що, який говорить про те, що онтогенез – це коротке повторення філогенезу. Що таке онтогенез? Це індивідуальний розвиток. Якщо ми прослідкуємо за розвитком зародка, ембріона, то ми побачимо, що розвиток цих організмів, він повторює розвиток їхніх предків, бо філогенез – це історичний розвиток. А от якщо ми, скажімо, звернемо увагу на те, як розвивається людина, то в процесі свого ембріонального розвитку вона спочатку схожа на рибку, потім на якусь ящірку приблизно, а потім вже, ну, так сказати, перед тим, як виходити з материнського організму, ну, людина вже нагадує маленького чоловічка. Да. І наступна е, низка доказів еволюції – це докази палеонтології. Ну, ви знаєте, що палеонтологія – це наука про вимерлі організми. Перший доказ палеонтології – це філогенетичні ряди.
Ну, ми вже розглядали філогенетичний ряд коней, який можна прослідити, тобто це не фантазія, вони просліджуються за рештками, за своїми скелетами, які показують, що один вид коней перетворився на інший. Значить, це якраз є доказом філетичної форми еволюції, коли один вид змінює інший без утворення дочірніх таксонів. Ну і чітко просліджується те, що вони походять, ну, наприклад, сучасні коні походять від таких, які більше схожі на лисицю, ніж на коня. Але от саме ряд, філогенетичний ряд, дає можливість прослідити, як поступово змінювалися от внутрішня і зовнішня будова даних коней. А наступний палеонтологічний доказ – це так звані перехідні форми, тобто форми, які, е, значить, мають ознаки суміжних класів. Наприклад, ну, є така вимерла істота, яка називається археоптерікс. Вона є перехідною формою між плазунами і птахами. Тобто в неї довгий хвіст у цього, ну, первісного птаха вважається. А довгий хвіст – це рептильна ознака, тобто ознака плазунів. В неї зуби, в неї взагалі скелет більше подібний до, е, до плазунів. І якби не оперення, і ніхто б і не подумав, що це був первісний птах. Але, тим не менше, ця форма була переходною між рептиліями і птахами. Відомі інші перехідні форми, ну, наприклад, іхтіостега, перехідна форма між рибами і амфібіями. Ну і, до речі, префікс іхтіо означає риба. От таким чином існує на даний день досить багато доказів того, що еволюція дійсно відбувалась. А які ж механізми, які фактори еволюції сприяли її реалізації, ми з вами розглянемо на наступній зустрічі. А сьогодні дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до побачення. Всього вам найкращого.